Вітаю вас! Знаєте, мені здається, це вам має бути цікаво. Ви ніколи не звертали увагу, а як Сталін робив кар'єру, як він рухався кар'єрними сходами. Це все, звісно, історія, але вона дуже добре показує, що відбувається в Україні. Вона дуже добре показує, як усе це відбувалося там і які аналогії відбуваються тут. Отже, Сталін вперше проявив себе у Ц К Р С Д Р П. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році була так звана Празька конференція, де Сталіна й обрали в Ц К. Не дивуйтеся. Взагалі я маю сказати, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в партії був повний бардак. Революція тисяча дев'ятсот п'ятого року закінчилася, закінчилася поразкою. Всі розбіглися. Вже нікому нічого не треба було. І Р С Д Р П хотіли зібрати з'їзд. Та з'їзд делегатів не зібрався, тому назвали партконференції. На партконференцію обрали Ц К зібравшихся партійців. Ситуація в Ц К була десь така. Так, давайте цього і цього теж зробимо членом Ц К. Ось так Сталін і став членом Ц К. Вважається, що Ленін запропонував. Ніхто не заперечував кандидатуру Сталіна. Я так розумію, там ніхто і не бився за посади. А ось цікаво, кого ж тоді обрали членами Ц К. Ось дивіться. Ну, зрозуміло, Леніна. Звісно, таки Зінов'єва. Він займатиметься Комінтерном. Малиновського, який був секретним співробітником охоронного відділення Департаменту поліції Міністерства внутрішніх справ Російської імперії. Причому найцікавіше, що швидше за все працював з подачею і Леніна, і Зінов'єва. Усі це знали. Потім був такий Спандарян. Він помер в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. До історії якби не увійшов. Там ще такий Шварцман був. Цікаво, що він дожив до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пережив усіх. І був член Ц К Голощокін. Сталін його потім розстріляє. Цікаво, що було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли вже лютнева революція, коли вже, як то кажуть, пустельно було як в селі. Ситуація така. Повернулися ті, хто були в міграції. Провели спочатку партконференцію сімнадцятого року, але дивіться, яка ситуація. В сімнадцятому році, коли провели з'їзд, дійшли висновку, що щось багато членів Ц К зібрали. Тоді з'явилося поняття вузьке Ц К. Це ось і є перше політбюро. Сталін туди потрапив, тож не дивуйтеся, тобто він уже тоді ніби і проскочив. Потім вже майже перед жовтневим переворотом пройшов з'їзд, обрали вже політбюро. Тоді вже вузьке Ц К назвали політбюро. І теж Сталіна обрали, молодець. Ну, ясна річ, там був Ленін. В політбюро ще був Зінов'єв, Каменєв, Троцький. Ще такий чоловік Бубнов, навряд ви його чули. Сокольникова точно не чули. Але треба сказати, і Бубнова, і Сокольникова. Потім Сталін також розстріляв. І ось пройшов Октябрьський переворот. Якщо пам'ятаєте, перед Октябрьським переворотом Каменєв та Зінов'єв зробили таку витівку. Вони виступили проти Леніна. Ленін образився і виключив їх з політбюро.
З цієї причини перше політбюро після Октябрьського перевороту складалося із чотирьох осіб. Ну, дуже мало. Взагалі, якщо чесно, після цього воно таким маленьким не було. Що ж це за чотири особи? Зрозуміло, Ленін, Троцький, Свердлов і Сталін. Злі язики розповідають, що Сталіна Ленін включив у політбюро як противагу євреям. Свердлов і Троцький були євреями. Але це лише розмови. Швидше за все, якісь інтереси таки були. Але у будь-якому разі він був людиною в політбюро. Після цього взагалі була традиція в цих комуністів щороку проводити з'їзд, обирати Ц К, політбюро. Спочатку з'їзд обирає Ц К, Ц К обирає політбюро. І Сталін щоразу був членом політбюро. Ось так. Ну і Ленін, звісно. А тепер найцікавіше. У принципі, дивіться, ви знаєте Сталіна як секретаря чи генерального секретаря, першого секретаря Ц К. Треба сказати належне, що посада секретаря з'явилася ще за Свердлова. І в принципі він вважався спочатку навіть головою. Потім він помер, секретаріат залишився і там почався якийсь бардак. Там кілька разів міняли людей. Там були Стасова, Крестинський, Молотов. Видно, аж ніяк не виходило. І ось в тисяча дев'ятсот двадцять другому році якраз проходить восьмий з'їзд партії. На з'їзді партії ухвалюють рішення направити на роботу Сталіна працювати секретарем. Причому саме тоді відповідальним секретарем працював Молотов. Сталін зміщує його, робить себе, ну, слово відповідальне йому щось не сподобалось, він називався генеральний секретар. Але при цьому Молотова залишає як секретаря і додає ще одного секретаря Куйбишева. От тоді й Куйбишев з'явився. І на початку їх було троє. Три секретарі, які займалися конструктивною роботою. Зрозуміло, що на з'їзді партії обирають Сталіна членом Політбюро. Все гаразд. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року він і секретар, і член Політбюро. А тепер дуже цікаво подивіться на членів Політбюро двадцять третього року, коли Ленін був ще живий, і в двадцять четвертому році. У двадцять третьому з'їзд партії. І за підсумками з'їзду членами Політбюро були Зінов'єв, глава Інтернаціоналу, Каменєв. Каменєв взагалі був заступником Леніна. І треба сказати, що коли засідали Раднарком, Ленін був хворий, тому засідання вів Каменєв. Тобто фактично був главою уряду. Далі, ну, Ленін, звичайно, обрали, він ще тоді був живий. Риков, йому доведеться ще зіграти свою роль, і, звісно, Сталін. Томський, ну, він був тоді головою профсоюзу, і Троцький. А як же без Троцького?
Тоді вже, щоправда, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з'явились кандидати, члени Політбюро. Зараз поясню, у чому специфіка Політбюро. Політбюро – це колективне керівництво, але кандидати мали право брати участь у засіданні Політбюро, мали право виступати, але не мали права голосу. Потрібні люди, тому що в деяких випадках це дуже потрібні люди, щоб створити певний темп в обговоренні. І так тоді кандидатами, членами Політбюро в двадцять третьому році беруть Бухаріна, Калініна, Рудзутака і Молотова. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Помирає Ленін, там уже літо, йде з'їзд, новий, без Леніна. І ось дивіться, обирають те політбюро, яке, можна сказати, перше після Леніна. Члени політбюро. Бухарін, він уже член, не кандидат. Далі Зінов'єв, Каменєв, Сталін, Риков, Томський і Троцький. Ось це влада. Взагалі, якщо подивитися на цей розклад, Сталін не мав жодного шансу захопити владу. Жодного. Він майже один. Так, він потім підтягнув Рикова. В принципі, Риков – це старий партійний працівник. Він був член Ц К, раніше дуже відомий. Бухарін трохи молодший. Він і Бухарін. Але вийшов розклад, що він один. Так, там є кандидати. Молотов залишався кандидатом-членом Політбюро, але все ж таки кандидатом. А тепер далі. Ну, треба сказати, що двадцять п'ятий рік Сталін часу не гаяв. Молодець. Фактично наприкінці двадцять п'ятого року був з'їзд партії. Тоді обрали нове Політбюро. Тепер дивіться розклад. У новому Політбюро Бухарін, Зінов'єв, Риков, Томський, Троцький. А тепер уважно. У Політбюро з'являється Ворошилов. Ворошилов стає на посаду головою армії замість Фрунзе. Ставши членом Політбюро, молодець. Плюс Молотов став членом Політбюро. От для чого кандидат потрібний. Сталін його підкинув, тепер він мав право голосувати. От так, молодець. І відповідно Калінін також став членом Політбюро. Ось що означає попрацював за рік. У нього тепер справді з'явилася влада, при голосуванні з'явилася своя сила. Ось так владу і захоплюють. Вчіться, студенти. Ну, а далі, якщо хтось знає, двадцять сьомий рік, десятиріччя жовтня та перемоги Сталіна. Що фактично відбулося? Сталін молодець. Що він фактично робить? Практично в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, влітку, він зав'язує дискусії проти Каменєва і Зінов'єва. Домагається, що Зінов'єва виводять з Політбюро. А потім Каменєв вже виявляється кандидатом, членом Політбюро, а восени вже його з кандидатів виводять. І тут він дуже цікаво обіграв. Ось коли Зінов'єва виводили з Політбюро, його посаду обійняв Комаров. Найцікавіше, що Комаров іноді конфліктував зі Сталіном, а тут навпаки він з ним потоваришував. Сталася рокіровка.
Він зрушив одного, поставив іншого. Повертаємось до політбюро після смерті Леніна. Бухарін розстріляний, Зінов'єв розстріляний, Каменєв розстріляний, Риков розстріляний, Сталін залишився, Томський розстріляний, Троцький убитий. Ось це справжній Сталін, справжня диктатура. Отак і стають лідерами. Там на якомусь етапі він, називається, обіграв, потім усіх знищив, всіх, які пам'ятали, коли він ще не був лідером. З цієї причини має залишитись лише один цар. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.